Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас 8 серпня, четвер, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Ну, безумовно, головною новиною, яку всі обговорюють, починаючи ще з вчора, і сьогодні, я думаю, і завтра, і післязавтра будуть це обговорювати, це події в Курській області, а саме от прорив російського кордону Збройними силами України. І про це всі пишуть, всі говорять. Я спробував все-таки знайти якісь інші новини, які стосуються України, їх майже немає. Головний фокус уваги саме на ситуацію в Курській області, цей Курський рейд. Отже, давайте подивимось, що про це писали впливові засоби масової інформації у Сполучених Штатах Америки, Великої Британії, Франції, Німеччини, Іспанії та Італії. Сполучені Штати Америки, Associated Press. Путін звинувачує Україну в широкомасштабній провокації з її рейдом на південному заході Росії. Президент Путін Росії Володимир Путін у середу назвав українське вторгнення у Курську область на південному заході країни масштабною провокацією, оскільки його офіційні особи стверджували, що вони другий день відбиваються від транскордонних рейдів. Про масштаби операції українські чиновники замовчують. Ну, мова йде про те, що Україна мовчить, українські чиновники мовчать, і це насправді, ну, дивує, і це приємно дивує. Ну, а стосовно, що це <laughs> масштабна провокація, ну, я взагалі, ну, насправді не розумію, хто порадив, чи це емоційно Путін так сказав. До речі, цей його вислів про масштабну провокацію практично всі іноземні ЗМІ процитували. Це після того, що Росія почала війну з Україною 2014 року, потім широкомасштабне вторгнення 24 лютого 2022 року, скільки знищено міст, сіл, скільки загиблих і цивільних, і це людина ще говорить про якусь провокацію. Ну, це взагалі, ну, нонсенс. Але що тут можна ще коментувати в цьому випадку? Ну, зокрема, також Associated Press пише, що начальник штабу армії Валерій Герасимов на нараді по відеозв'язку повідомив Путіну, що в бою загинуло близько 100 українських військових, понад 200 отримали поранення. Про це повідомляють російські інформагентства. Ну, потім там цифри, безумовно, вони збільшать, але знову ж вірити тому, що говорять і фабрикують російські засоби масової інформації, на мою думку, нема жодного сенсу.
The Washington Post. Путін назвав провокацію транскордонну атаку в Курській області. Президент Путін підтвердив, що українські війська перетнули кордон Курської області на заході Росії. Київський режим влаштував чергову велику провокацію, сказав Путін членам російського уряду на нараді, заявивши, що Україна веде безладний вогонь із застосуванням різних видів зброї, включно з ракетами, по цивільних будівлях, житлових будинках, автомобілях швидкої допомоги. Ну, знову ж, хто би що говорив саме про атаки на цивільні об'єкти, по цивільній інфраструктурі, цивільним мирним жителям, ну точно не керівник країни-агресора, яка це робить кожного дня, не перестаючи, ну, тільки тоді, коли не мають змоги це робити завдяки роботі, успішній роботі нашим силам протиповітряної оборони. Ну і The Washington Post нагадує, що Курськ межує з Сумською областю України, і Міністерство оборони Росії заявило, що російські війська відбили атаку, але це не вдалося підтвердити незалежно, бо вони її не відбили, тому і підтвердити це не вдалося The Washington Post. The New York Times. Російський чиновник оголосив надзвичайний стан біля кордону, оскільки Україна просувається. Ну, мова йде про Курську область, що там введено надзвичайний стан. Ну і, зокрема, The New York Times пише, запеклі бої точилися в Росії у четвер, тобто сьогодні, 8 серпня, після того, як українські бронетехнічні колони, які повідомляється, просунулись на 6 миль вглиб території та захопили кілька невеликих населених пунктів. Україна здебільшого зберігає мовчання щодо нападу, який почався вівторок. Українські військові не визнають, що їхні війська знаходяться в Росії. Ну, дійсно, вони мовчать, і тому я намагаюся от через іноземні ЗМІ все-таки якось знайти якусь більш-менш достовірну інформацію, що там насправді відбувається, бо ще раз підкреслю, вірити і прислухатися до того, що повідомляють російські засоби масової інформації, нема жодного сенсу. Велика Британія, Reuters. Україна пробила кордон з Росією, викликавши запеклі зіткнення. Росія заявила у середу, що веде інтенсивні бої проти українських сил, які проникли на її південний кордон поблизу великого вузла транспортування природного газу, в одному з найбільших вторгнень на територію Росії з початку війни. Ну, я думаю, що це не одне з найбільших, це насправді найбільше. Ну і це і не вторгнення, насправді, по великому рахунку, це спеціальна військова операція. Це дійсно спеціальна військова операція, яку ведуть зараз Збройні Сили України на території Росії, а не як Росія називає війну широкомасштабну, яку вона почала 22 року, та 24 лютого, називає спеціальну військову операцію. От саме зараз дії Збройних сил, це є спеціальна військова операція. Ну і там знову ж згадують про те, що київський режим влаштував чергову велику провокацію, заявив президент Володимир Путін, членам російського уряду і так далі. The Guardian.
Білий дім зв'язувався з Україною, щоб дізнатись про цілі великого вторгнення через кордон з Росією. Ну, ще раз хочу сказати, так пишуть іноземні ЗМІ, що це велике вторгнення. Ну, напевне, треба якось би нашим все-таки сказати, що це спеціальна військова операція, щоб іноземні ЗМІ писали, що це спеціальна військова операція Збройних сил України на території Росії. Так от, про це заявила в середу, про те, що Білий дім намагався зв'язатися з Україною, прес-секретар Білого дому Карін Жан-П'єр. Ну, а Меттью Міллер, речник Держдепу США, відкинув засудження Москви, ну, то, що вона там виступає, що це провокація і так далі. Він, зокрема, сказав: "Я бачив заяви російського уряду, це трохи, ну, насичено". Ну, я не знаю, так, що це означає насичено, я думаю, що насправді мається на увазі, що це, м'яко кажучи, ну, дивно. Вони називають це провокацією, оскільки Росія порушила територіальну цілісність і суверенітет України. Дійсно, тобто, яка може бути провокація, якщо вони порушили нашу територіальну цілісність і суверенітет? Ну, а Ден Сабах, редактор з питань оборони та безпеки Guardian, пише, що операція виглядає як атака українських військових, а не російських опозиційних груп, що базуються в Україні, які проводили рейди, ну, минулого року. The Telegraph. Володимир Путін на екстреному засіданні Ради нацбезпеки заявив, що Україна проводить масштабну провокацію після свого транскордонного рейду в Росію. Російські джерела стверджували, що Київ зайняв 11 сіл, утворивши пролом приблизно 10 миль у глибину та 6 миль у ширину після того, як бої тривали вночі на середу. Ну, дуже добре, сподіваюся, що все-таки ми не знаємо достеменно мету і цілі цієї спеціальної військової операції Збройних сил України, але я дуже сподіваюся і вірю в те, що ці цілі будуть досягнуті і мета також буде виконана, досягнута. Франція. Французька Le Monde. Розпочате вівторок українське просування в російському районі Курська все ще триває. За оцінками аналітиків, Збройні сили Києва пройшли до 10 кілометрів від кордону, зосередившись переважно навколо міста Суджа, де розташована станція, ну, ця от станція, так, гігант, як вони пишуть, Газпрому. Росія заявляє, що нещодавно вбила 600 українських військових у Курській області. Також що знищили 82 одиниці бронетехніки, які були мобілізовані Києвом у цій операції. Тобто, бачимо, ну, я не знаю, скоро напишуть, що 10 тисяч там вбили українських воїнів. Тобто, говорять все, що попало. Тому я дуже сподіваюся, що все, що там відбувається, що заплановано керівництвом Збройних сил України, все йде так, як потрібно. Ну, також Le Monde пише про те, що Київ просить Мексику, це от знайшов я фактично одну таку, там, декілька новин, які не стосуються питання от, ситуації в Курській області стосовно Мексики. Так, от посольство України в Мексиці попросило Уряд Мексики в середу заарештувати президента Росії Володимира Путіна за ордером на арешт Міжнародного кримінального суду. Ну, мова йде про те, що його запросили на інаугурацію новообраної президентки Мексики Шейнбаум, так, от Клаудії Шейнбаум, ця інаугурація має відбутися 1 жовтня. Ну і так як Мексика є учасником от цього Міжнародного кримінального суду, тобто вона би мала його і заарештувати. Тобто вона виконає, так надіється посольство України, виконає міжнародний ордер на арешт цього от кримінального суду. Ну, а майбутній міністр закордонних справ мексиканського уряду Хуан Рамон підкреслив у середу, що запрошення Путіна є протокольною практикою. Ну, можливо, вони заманюють його. Ну, хай приїде, хай приїде, тоді побачимо, буде він заарештований чи ні. Хоча, безумовно, Путін туди не приїде. Французьке Ле Фігаро. Несподівана невдача для Москви. Російські війська все ще стикаються з великим вторгненням українських військ у Курський прикордонний район у четвер. Несподіваною невдачею для Кремля, чия армія до того часу була, ну от, всі такі армія себе почувала добре, що було на користь на фронті, пише Ле Фігаро. Але українська армія розпочала наступ вівторок, пишуть, що до 1000 солдатів, бронетехніка. Про це заявив російський генштаб. Ну, насправді ми точно не знаємо, скільки бере участь в цій спеціальній військовій операції, ще раз хочу накреслити, а не вторгненням, Збройних сил України на території Росії. Німеччина. Німецьке агентство преси. Посилення митного контролю на кордоні з Росією. Ну, мова йде про те, що Естонія запровадила повний митний контроль на східному зовнішньому кордоні Європейського Союзу із Росією. І це дуже добре. Ну, в основному це стосується таких прикордонних пунктів, як у Нарві, Койдулі та Лухамаа. Вони замінюють попередні перевірки пасажирів транспортних засобів на основі оцінки ризику. Ну і мається на меті запобігти транспортуванню та транзиту товарів, які підпадають під санкції ЄС. Ну, зокрема, йдеться про те, що, за словами начальника митниці Естонії Вальдемара Ліно, в майбутньому перевірятимуть кожну людину та кожний транспортний засіб. Ну і це дуже добре, і це правильно. Треба Росію ізолювати від цивілізованого демократичного світу. Die Welt. Українці просунулися на 10 кілометрів. Медведєв погрожує розширити вторгнення. Ну, тут цитують і згадують про колишнього екс-президента Дмитра Медведєва, він нам погрожує дуже. І він, зокрема, там пригрозив розширити вторгнення в Україну. Російська військова операція більше не повинна зводитися до забезпечення безпеки тих районів в Україні, які Росія вважає своєю територією, заявив екс-президент. Швидше Збройні сили мають просуватися до міст Одеси, Харкова, Дніпра, Миколаєва, Києва та далі. Просування буде зупинено лише в тому випадку, якщо Росія вважатиме це за вигідним. Ну, про це пише Медведєв. Ну, хай пробують, буде зупинено, коли вигідно. Вони вже пробували, нічого в них не вийшло і не вийде.
Іспанська «Ель Паїс». Путін звинуватив Україну в атаці на Курську область Російської Федерації у масштабній провокації. Теж про це пишуть Іспанії. Іспанська «Ель Мундо». Україна поставляє танки в Росію. <laughs> Ну, це так достатньо звучить, я би так сказав, саркастично. Ну, зайшли танки українські в Росію, а Путін викликає своїх генералів. І, ну, стосовно цієї ж масштабної провокації, пише також іспанське «Ель Мундо». Італійська «Ля Републіка». Європейський Союз про український наступ на Курську. Наносити удари по території ворога правомірно. Речник Єврокомісії Петер Стано заявив, що Україна має законне право захищатися, в тому числі завдавати удару по агресору на його території, посилаючись на бої в Курській області Російської Федерації. Це дуже правильна позиція Європейського Союзу. І італійська «Ля Стампа». Після стабільного просування протягом місяців на сході України московські війська були застигнуті зненацька наступом Києва на російську територію, найбільшим з початку конфлікту. Дійсно, зненацька. На думку деяких експертів, дуже ймовірно, що ця атака є спробою України відвернути частину російських сил від найгарячіших фронтів, передусім Донбасу, пишуть експерти, яких цитує італійська газета «Ля Стампа». Ну, я думаю, що ми трохи ще почекаємо і, напевне, в суботу в програмі «Субота. Головна подія» якраз поговоримо про цю реально головну подію цього тижня, цього от спеціальної військової операції Збройних сил України на території України в Курській області. Я сподіваюся, що ця програма була для вас цікавою і корисною. І якщо це так, то ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, обміняємось думками і підпишетесь на мій YouTube канал, хто ще не підписався. І, як завжди, на завершення програми нагадую всім, що, незважаючи ні на кого і ні на що, все буде Україна!